Hola amigos, gracias. І сьогодні пограємо в PUBG Mobile. Сьогодні пограємо в мій один з улюблених режимів штурм. Робимо сьома карта. І це сквади, якщо що. Ось що моя тіма вже під'їхала. Окей. Тільки щось в мене якась, походу. Ну, типи не дуже люті, тому що це все таки автоподбор. Ну, нічого страшного, будемо в соло все таки. Гроза, оце вже точно. Дверку вже відкрили, ось прикольно. Це імба. Коли дверку відкрили, ну, ти тільки залітаєш, а вже відкрили дверку. Ну, нічого страшного. Давайте зараз зганяємо по всім босам, тому що не дай Боже. Так, мені цікаво, де моя тіма? Ну, типу, більше лутало, то що третій прогрузився через 1,5 хвилини. Четвертий, я думаю, через 15 хвилин загрузиться, да? Клас. Ні, вони ще не прогрузились, вони так просто є. Типи. Ось я думаю, тут, напевно, зараз файт буде. І ось файт. Гроза на екстрим, ще, звісно, муфту було ще прикольно. Гроза на муфті, то це ще імба. Кстати, напишіть, який ваш улюблений обвес на грозу. Там, я знаю, хтось ставить глушак, а хтось там ще щось. Ну, я, наприклад, завжди ставлю муфту. Так, третій, видно, прогрузився. Прогрес. Фу. Імба, конечно. Ну, нічого страшного. Взагалі можна було б ще, звичайно, піти на потяг з того спавну, але я вже тут. Вже не поміняю нічого. Якісь люті смоки зараз туди збігаємо. Тому що якщо там буде файт, ми можемо ззаду так підкрастися. Там залишиться дві. Да, напевно, навіть сольник. Зазвичай, якщо крутий, там великий файт, то залишається он для сольник.
І ми його закриваємо в спину, ну, і з нього просто море лута, потім ми ще знаємо, що там ж був файт, і не всі бокси будуть залутані. Та ні. І ми просто за цим всім добром виходимо на вихід. П'ятий бронік, четвертий сет на часи, таке по мелочі. Окей. Все, можна йти на радік, я заряджений, в принципі. Найголовніше це те, що в мене гроза на розривах. Оце імба. Блін, хочу, щоб там ще досі був файт, і я під нього підійду. Так, ну я точно чув постріли, але типів я не бачив. Ну, от в очі прям. Так в очі дивиться цими ділами. Таке люблю. 5 хвилин. Четверта ще досі не появилася з лутом. Є паркур, паркур. Фух, блін. Опа, кілбоксичі, це не боти, хотів я сказати. Ну, це хаєшка. Бо, чесно кажучи, хаєшки моліки це найголовніше в штурмі. Ну, там хто б не казав, то може розрив, там все таке, але все-таки ні, хаєшки, моліки це найголовніше в штурмі. Тому що хаєшку моліки можна там когось там підзакрити, там, делікатно, підкрисить. Хоча, ну, ні, все-таки хаєшка моліки це таке найважливіше, це основа штурму. От напишіть в коментарях, по-перше, чи ви граєте в штурм, а по-друге, з чого ви найчастіше закриваєте шестерок? З хаєшек моліків чи... Ну, тип лежить. Зажимаємо, була не була. Ну, що це? А так вообще пофіг. Все. Все, його немає, його немає, немає, немає. Все, все. Стоп, давайте його просто по фасту підлутаємо. Це шестерка просто. Просто лутаємо по такому фасту. Не, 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 не. Просто лутаємо по фасту. Бро, шлем. Разрыв, броник на пластине. Сюда! Я фул 6. Так, через 9 на розриви перезарядить.
Сюда фул 6. Це трохи одійдем. Що потім там щось робити, вже от главки будемо отигрувати. Блин, мені вообще, конечно, за кілбоксі подолутать, ну. Блин, та ні. То, що там мені ще потрібні аптеки і розривів ще трохи. Так, ну стоп, у мене є пластини, мені не треба це нікуди рухатися, оце все. Блин, типа, конечно, пушечку нормально, ну или хотя бы разрывы на грозу. Було б таке більш нормас. То, що це отремонтировано, звісно, дуже класно. Тут же це отремонтировано. Ладно, давайте ще раз на была не была. Не бажаю, конечно, смачок прокинуть. Все, отходим. Прикинь, там ще радіка куча буде. Таке жалко, що в нього пушка не випала ніяка. Треба буде чекнути, скільки в ньому радіка. Так, собака. Ну все, імба. Та й в штурмі вже фул 6. Давайте, щоб нічого не бояться, кинемо собі смачок. Що ти апаратні, а радки у нас небагато, але є такого добра нормально. Норміс. Блін, ну пушечку нормально. Що фул 6 це дуже-дуже добре, але. Та отак от ще поставимо собі. Нормальну пушечку ще тут хоч. Нормальну пушечку тоже хочется, конечно. О, в принципе, ще один кілбокс. Окей. Я ж не потрібно трохи. Окей, хай буде. Так, хто ж цей тип свалив, мені цікаво. У мене ще й заряду на планшеті мало. Кстати, напишіть. Стоп, а він що, прикиньте, він його закрив? Це якраз за всього кілбоксить, мабуть, а ну-ка. Конечно, конечно, фул 6 мені ще тут дали. Чи мені тут фул 6 подавати?
Так, хочете прикол? На ще четвертий не очухався. Ні, ну я в шокі, звісно. Ладно, там, ну, може бути, там поганий є і пристрій, там, може, там 2 минути загружає. Там. Та ні, ладно, не 2 минути, це я вже щось таке сказав. Може бути, його там поганий пристрій загружає, там, ну, секунд там 40-50. Ну, вибачайте, не 10 хвилин же ж. Мені здається, типи просто знаєте, що взяли і свалили. У мене штурмовика испугались. Це що за така дорожка? От собі рівно штурмовика испугались. Так, ну саме кайф, те, що у нас є пластиненька. Чекай, це прям кайф. Що ми можемо даже і підрозвалити когось, і все так. Ще по радочки пробіжимося і чекнемо тут все. То що, ну, я не виключаю, що могло бути ще якісь, ну, там не кілбокси, тому що я, мені здається, міг збити дуже сильно на типів з пантелику і не могли звалити просто. Може таке бути? Та, звичайно, може. Точно підемо на двері, чекнемо, що у нас по дверям. У нас хоч на розривах, понятно. І радка, я так розумію, взагалі під нуль залутала, що за кілбоксич? Ну, да, напевно, це був один тип, він тут все залутав і звалив кудись. Він був такий забитий. Добре, буду долутувати радік. Фу-фу-фу-фу. Блін, було б письмо закрите, був би контентікс трохи. Ну і так я вважаю, контентікс. Так, давайте патрон не викинемо сюди, це отак от брошечку, пісімочки, чертежик. Добре, вже, напевно, включусь, коли буду на виході або коли буде щось цікаве. Ось що, щось цікаве, знайшов ДБС КБ. Непогано. Знаєте, що я думаю? Що десь є тайник, тому що тут просто скільки кілбоксів. Я, напевно, вже знайшов десь 10 кілбоксів. І в них, ну, типу, нічого нема, крім ДБС КБ, якого я вже вам показував. Я думаю, що десь є тайник, але склад. Але просто я думаю, що тут просто було скільки файтів, що не всі з того складу вижили і могли не весь лут засейвити своїм тімейтам. Там, і не весь взагалі забрав, тому що, ну, дуже багато кілбоксів. Тому Шукаємо і тайнічок. Так, тут нема. Нема, зараз на факторі збігаємо. І прикол в тому, що радка теж фул облутана. Ну от ні одного я не знайшов кейсича. А, один був кейсич, там на льду. Опа! Неплохо. Ще шостий шлемак на базу. Ось що казав, що все злутав. Ось вам ще шлемачок. Так, скільки в нього ходить треба? А, так вже має вміститися. Що вмістився, кайф. Шукаємо далі. Не лутано. Зараз відкриємо. Нічого цікавого. Кейсіч. Слиток. Давайте викинемо одну аптеку, тому що я думаю, вона мені згодиться. І ще вип'ю енергетиків. Собака, ти що ще вже? Офігел. Ну, блін. Напевно, знаєте, все-таки нема тайника. Знаєте чого? Того, що вони б тоді точно запрятали цей шостий шлем. Я, звісно, тут ще чекну за отими коробками, ну, 99% що нема тайника. Тому що вони б тоді, якщо б робили тайник, то в нього все прятали. Це собака. А ну-ка, мені цікава реакція другого, то що я вже фул 6. Ну-ка, прикиньте, я вообще тоже фул 6. Чё, блин, у него шестый броник? Прикольно. Хорош тип. А, стоп, тут наче не лутано. Тут лутано? А ну. Ні, не лутано, кайф. Так, ну що, пробіжався я по радці. Всі місця, де міг бути тайник, мені здається, я прочекав. Нічого не знайшов. Бля, у мене ще вихід так доволі далеко. Ну, чого страшного. Стоп, я взагалі встигаю. Блін, я не встигаю. Ну ладно. Ну, тайника я не знайшов ніяко, ну, не знаю, просто його не було.
І зараз я сподіваюся, що встигну на вихід. Так, ну 300 метрів, 100 метрів ми біжимо десь секунд 30, 90 секунд. Та ні, встигаю. Маю десь бути 80 секунд. Ті вже на виході. Виходимо і запускаємось в Next.